Галерея Угорського дому імені Мігая Мункачі була заповнена поціновувачами мистецтва та художниками. Інтерес викликала персональна виставка живописця і графіка Олександра Жильцова під назвою «Ерделі 22». Митець, рятуючись від жахів війни, приїхав на Закарпаття з родиною у березні минулого року. Йосип Торпоі, директор Угорського дому імені Мігая Мункачі, розповів про всебічну підтримку художника зі східної частини України.
Kicsit a művész urat ugye a sajátunknak is tekintjük, hiszen több mint egy éve, mint menekült, az Erdély Béla házába lakik és alkot, és tulajdonképpen már egy éve, hogy megbeszéltük, hogy szeretne egy önálló kiállítást itt a Munkácsy Mihály Magyar Házban, hiszen megihlette őt Erdély Bélának a lakóháza, és ott alkothat, ahol Erdély Béla is alkotott.
Пана Олександра вже трішки вважаємо за свого митця. Як відомо, художник разом з родиною вже більше року проживає та працює у будинку Бела Ерделі. І від самого початку ми планували організувати персональну виставку з тих робіт, натхнення до яких отримав саме проживаючи у помешканні Бейла Ерделі. Ми дуже раді знайомству і таким чином намагаємося допомогти художнику-переселенцю зі східної частини України.
Úgyhogy mi örülünk neki, hogy egyrészt megismer, és én még azt is el tudom képzelni, hogy nagyon sok esetleg magyarországi vagy más európai városba is ez a kiállítás el fog jutni.
Сподіваємося, що під час виставки деякі картини знайдуть своїх власників і роботи Олександра зможуть потрапити до виставкових залів Європи. Він дійсно людина зі сходу України, і ці риси дають про себе знати в його роботах, але водночас вже прослідковується й вплив західних майстрів.
Ő valóban keletről jött, tehát hozta azt a keleti művészetet, de mégis felfedezem benne azt a nyugati hatást, tényleg, ahol Erdély Béla, más művészek is vannak, tehát hogy ő próbálkozik, és nekem ez tetszik.
Мені дуже імпонує, як людина зі східним багажем знань підпадає під вплив Заходу. Таким чином намагається вписатися у мистецьке життя Закарпаття, створюючи дуже цікавий свій колорит.
Tehát itt valami keletről jött ember látja a nyugati művészetet, és én azt gondolom, hogy egy nagyon érdekes színfoltja ez Kárpátaljának, és már mondhatom azt is, magunkénak érezzük ezt a művészetet, hiszen ő beilleszkedik már itt a Kárpátalja.
Відомо, що художником і в мирний час бути нелегко, тому, намагаючись допомогти Олександру, взяли його на роботу до будинку Ерделі. Він дуже скромна та працьовита людина, чим схожий на нас, закарпатських угорців. І це мені дуже імпонує. Про нас теж відомо, що не боїмося роботи.
Örülök neki, hogy megismerhetem, és nagyon remélem, hogy egyszer lehetősége lesz saját házba, saját műhelybe alkotni.
Я дуже радий знайомству та маю надію, що Олександр незабаром буде мати можливість проживати та творити у своєму власному будинку та майстерні. А до цього часу, з Божою допомогою, будемо підтримувати його.
Mi addig is segítünk neki, és reméljük, hogy a Jóisten megsegít minket.
На виставці представлені роботи Олександра Жильцова, виконані в різних техніках: кулькова ручка, акварель, живопис. Колеги відзначають, що художник, який представляє сучасний стиль Східної України, став чудовим членом мистецької спільноти в традиціях Закарпатської школи живопису.
Szerintem a kiállítás nagyon magas szintű, színvonalú, és hát a művésznek kívánunk nagyon sok sikert és boldogságot ahhoz, hogy túl tegye magát ezeken a nehéz napokon, háborús időszakon, amin most élnek át.
На мою думку, виставка надзвичайно високого рівня. Хочу побажати митцю подальших успіхів та якомога легше пережити цей важкий період життя. У Харкові, на сході України, ще з часів Радянського Союзу була надзвичайно високого рівня мистецька академія.
Keleten, Harkovban van egy nagyon jó, nagyon magas színvonalú Harkovi Művészeti Akadémia, aminek
І Олександр, вихованець цієї академії, приїхав до нас до Закарпаття зі своїм стилем та зміг інтегруватися у мистецьке життя краю.
még a szovjet rendszerben még magasabb szintre hozták, mint bármilyen akadémiát nálunk Ukrajnában, de ugyanakkor ő ide jött, és nagyon jó integrálódott a saját stílusával, mert azt a modern világ a mi művészeink között most.
Закарпаття завжди було відкритим та охоче приймало митців, оскільки для закарпатської школи завжди була характерне сприйняття новизни. І я вважаю, що Олександр став яскравою родзинкою закарпатської школи живопису. В організації виставки я теж брав участь, допомагав у розробці самої стратегії. Багато думали, як розбити роботи по блокам, щоб від перегляду глядач міг отримати найбільше приємних вражень.
Én maga nagyon izgalmas lett a kiállítás, és hát szerintem a nézők nagyon boldogok Lesznek.
Скажу відверто, що коли побачив перший раз твори Олександра, я був дещо вражений і захоплений, наскільки людина проникнута своєю темою. Тобто, як кажуть, в науці і в мистецтві він в темі, він живе цією темою. І перші роботи, які я побачив, це кулькова ручка була. Живопис я бачив більш раннього періоду роботи, які теж формували мені думку, що це є титан своєї справи. І видно, що художник не випадково, який підходить точніше до своєї справи дуже ґрунтовно. Ґрунтовно як професіонал, ґрунтовно як людина мисляча, як художник. І в цілому я просто вражений в загальному об'ємі побачити ці речі. Прекрасно.
За словами Олександра Жильцова, на Закарпатті він відчуває надзвичайну підтримку та вважає наш край своєю домівкою.
Я бажаю Закарпаття. Це, без пафосу скажу, це мій дійсно будинок, мій дім. Бо тут подарував мені Бог самих найкращих в мірі цимборів. Мені дуже подобається закарпатська кухня, чудові страви, надихає природа, чудові пленери. Тобто я живу Закарпаттям. І це дає можливість мені працювати. Це мене надихає. Надихає мій огород, мій сад, я не знаю, моя вулиця мене надихає. Тобто я обожнюю Закарпаття.
Виставка робіт Олександра Жильцова триватиме в угорському домі Мігая Мункачі в Мукачеві до 25 вересня.